В Іршаві тривають роботи із облагородження міста. Ремонт доріг і тротуарів для містян – проблема номер один. Зокрема, зараз тут працюють над пішохідною доріжкою по вулиці Гагаріна. Бруківкою вже виклали тротуар по вулиці Федорова, на черзі тротуар біля універмагу по вулиці Богдана Хмельницького. Найбільш проблемні частини дороги сьогодні також ремонтують.
Значить, зараз мілким щебенем іде вирівнювання прибудинкових територій, вулиці Спортивної, вулиці Шкільної. Провели ми таку роботу на вулиці Набережній. Дуже хочемо усі прибудинкові території, де немає асфальтобетону, все-таки зарівняти чистим щебенем.
До ладу приводять і центральний міст. Оскільки це власність Укравтодору, то коштів у міському бюджеті на його облагородження не передбачено. Косметичний ремонт мосту роблять за кошти спонсорів, відновлять його колишній вигляд.
Якщо його тонувати в той кольор, який був раніше, то відповідно менше затрат ресурсів і фарби, і, ну, відповідно, ну, до того.
Як запевняє іршавський міський голова, скоро в місті облагородять всі зони відпочинку.
Думаю, що через тиждень приступимо до відновлення фонтанів, так, щоб, можливо, на дев'яте травня, можливо, до п'ятнадцятого травня відновити два, обидва фонтани. Ну і думаю, що в цьому році в місті е, будемо пробувати іще один такий скромний фонтанчик і зробити. Чотири дитячі площадки з спортивними тренажерами теж ми розмістили, робимо їх благоустрій, дванадцять лавочок зараз встановили, ще плануємо штук двадцять виготовити самим і зробити.
Хоч зміни в бюджетному законодавстві і не дозволяють органам місцевого самоврядування дихати на повні груди, все ж кілька корисних справ для містян зробити все-таки вдається.